З благословінням від, від е, другої сторони. Старайтеся розв'язати історії з ким то не було з такого роду підходом. Благослови мене. Ну, у нас непорозуміння. Якщо це шлюб, можливо, ми разом вже бути не можемо, але благослови мене. Вийдіть з історій, складних історій, щоб та сторона, яка могла би вас потім оскаржити, щоб вона попередньо вас благословила. Якщо ця сторона скаже, я благословляю тебе, претензій немає, все, ви вільні і знайте, що благословіння не буде мати перешкод. Але коли ця сторона говорить супроти, говорить, це стає перешкодою, щоб я в майбутньому отримував благословіння. Розумієте? Бог не лише батько, Бог не лише товариш, друг, але Бог одночасно і суддя. Є певні історії, які підлягають юрисдикції батька і приходить поміч від батька. Є історії, які підлягають юрисдикції друга і приходить поміч від друга. Але є історії, які підлягають юрисдикції судді, і мусить бути вердикт судді. Вердикт Небесного суду, який скаже помилуваний, помилуваний, помилуваний. Це відкриває простір для багатьох Божих благословінь у наше життя.